Друзі, всім привіт! З вами Serh1 і це наша рубрика «Прокачка без доната». Так, запікався в каточку, це у нас режимчик контроль точок. Сьогодні зі мною у групі буде грати Аня, і ми попробуємо виграти цю каточку. Так, тут я бачу Тесла. Так, нормально Твінс накидає. Так, головне, щоб мене ніяка рельса не знесла з екскалібурчиком. Чікс поставив там мінку. Ну давайте наверх попробуємо заїхати. Може, наверху трошки легше діло піде. Чікс. Нічого собі. Граната у відповідь прилетіла. Давайте сюди спустимося, чого б і ні. Ага, спустився, тут уже заміновано все. Нічого собі, в челіка ще й підривник. Але я тут забрав аптечку. Так, нормально є захоплення. Дайте ну виїхати, братва. Так, виносимо вікінга. Так, тут уже релька якась. Походу з екскалібурчиком. Так, виходить релька. Так, ага, бачу в центрі. Точку у нас віджали. Попробую зараз я її захопити. Фікс. Так, нормас. Є захоплення. Так, захопили точку. Може, тут до них на базу заїхати, туди наверх. Чого б і ні. Так, виносимо диктатора. Виносимо вікінга. Так, нормас. Блін, я подумав, що то ворожий фріз і просрав свою сосулечку.
Так, ну на мені тут пробиття було, того мене і зітка і добила. Так, ну поки що ніби непогано йдемо. Так, накинув по Теслі пробиття і зразу добив. Тут ще я дивлюсь, плюс-мінус у нас хороші союзники на точку, на точки всі їдуть. Так що того так і йдемо. Так, виносимо Теслу. Аня лікує, так що живемо. Так, шафтика вбиваємо. Так, точка Д вже під суперником. Чікс, нормас. Блін, те пробиття ще так довго тримається. Так, ну тут, походу, винесе мене цей молоточок. А може і ні. О, ще й наші купол поставили, це взагалі чудово. Так, Тесла ще запустила нам салют. Ікс. Попробую я до них заїхати наверх. Нормас. Вбиваємо Магнума. Вбиваємо титанчика. Ага, не встиг я вбити титанчика. Бомбочка Васпіка його виносить і все. Блін, пробиття по мені накинули. <laughs> Приємна тема. Як сам накидаєш, то ніби таке собі. А як по тобі, то все. Нагадаю, що після цієї каточки я відкрию контейнери, і ми подивимося, що мені випаде. Так, є вже в мене сосулечка. Блін, знов хтось по мені пробиття накинув. Так, виносимо шафтика. Ага, бачу, гром там зверху накидає по мені. Так, виносимо молоточка.
О, ще й шар союзники запускають. Так, і просто не в тему. Пропадає у мене броня, і в цей таймінг просто по мені залітає магнум. І все. Я на респ. Так, тут мінки. Знов хтось пробиття накинув. Скільки тут тих хорнетів є, я вже не знаю. Так, все, виграли ми цю каточку. Так, і зараз я заберу виконані завдання і відкрию контейнери. Так, 12 звичайних, один рідкісний і один епічний. Так, дякую Ані за компанію. Непогано зіграли. Так, випадає мені твінс якийсь, мабуть, за кристали. Один рідкісний. Ну, тут пропустимо, тут кристали і нарка. Так, і один епічний. Друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.